Попередні пакети підтримки, в тому числі виділення значних коштів і значного озброєння, не потребувало візиту державного секретаря до Києва. Звісно, напередодні великих подій в Сполучених Штатах Америки, я маю на увазі президентські вибори наступного року, Ентоні БЛІНКЕН, очевидно, везе, ну, якщо не чорну мітку, то принаймні з метою серйозної розмови з українським керівництвом. Бо сьогодні ми з вами побачили, що питання корупції, питання нецільового використання коштів, питання непрозорості української влади, вони вже вийшли навіть поза межі України. Ці скандали є серйозними, і ці скандали стануть одним з факторів, і якщо не ключовим, то принаймні не другорядним. Це однозначно під час виборчої кампанії, яка відбудеться в Сполучених Штатах Америки в наступному році.